Яким джерелам інформації ви довіряєте найбільше?
Своїм думкам, напевно.
Дуже важко, нам не довіряю.
По перевіреним.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів і я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, яким джерелам інформації вони довіряють та де черпають новини. Поїхали! Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, яким джерелам інформації ви довіряєте найбільше?
Найбільше, певно, новинам. Єдині новини, певно.
Тобто ви зазвичай довіряєте, наприклад, і зазвичай дивитесь там візуальний контент, чи більше там читаєте новини?
Напевно, більше візуальний контент. Він більше звертає увагу глядача.
А чи підписані ви на якісь новинні канали? Які?
Та, підписані. Мені здається, Львівич, якщо не помиляюсь, і я сама з Запорізької області, тому ще на запорізькі теж інформаційні канали підписана.
І скажіть, будь ласка, чи у вас є якийсь певний період в добі, умовно, коли ви сідаєте читати новини, чи це зазвичай так рандомно?
Зазвичай відбувається перед сном, тому що весь день зайнятий, а там звільняється певна хвилинка, і тому є можливість переглянути актуальні новини на сьогодні в Україні і загалом у світі.
А як ви зазвичай перевіряєте новини? Чи вони достовірні, чи ні?
Чесно кажучи, не <laughs> перевіряю. Ну, просто я читаю зазвичай одні й ті самі джерела, в яких я вже впевнена до того, і новим джерелам не довіряю зазвичай.
Добре, дякую дуже за відповідь. Гарного дня.
Будь ласка, дякую.
Дякую.
Ніяк ми не читаємо новини.
Так само. Я майже не читаю новини взагалі.
Ага, ви не під...
Telegram, Львівич новини, ось це все.
Ага, а як ви перевіряєте, чи ця новина правдива, чи ні?
Ми не перевіряємо. Та просто, якщо побачили це вживу, то повірили. Якщо ні, то якось не сильно в це углубляємось.
А як ви ефективніше сприймаєте контент, там візуальний чи текстовий?
Візуальний.
Я ж кажу, я за новинами взагалі не слідкую.
Добре. І скажіть, будь ласка, можливо, а у вас є якийсь певний період, коли от, там, ви читаєте ці свої там телеграм-канали?
Зранку. Зранку, та коли прокидаєшся. Ну там, якщо тривога була, то подивитися, чи все окей. Це а на ніч, щоб собі настрій не псувати.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Скажіть, будь ласка, яким джерелам інформації ви довіряєте?
Дуже важко, нам не довіряю.
Найбільше. Ну, якщо казати з тих, що я зараз користуюся, це, певно, якісь телеграм-канали, щось на кшталт цього. Є певна кількість каналів, які я там читаю найчастіше. Певно, зараз саме вони. Не те, що я їм дуже сильно довіряю, але це як джерело отримання найбільшої інформації.
Ну, в принципі, так само, тому що, знову ж таки, телеграм-канали — це дуже оперативно, інформація надходить максимально швидко, на відміну від тих самих журналістів, преси, яким доводиться перевіряти цю інформацію, тому так.
А як ви перевіряєте свої новини, чи вони достовірні, чи ні?
Ну, зараз насправді я не встигаю за цим потоком кількості новин, тому я вже бачу, якщо там, наприклад, якісь скандали щодо того, наприклад, був нещодавно про те, що там якась волонтерка просила гроші за волонтерський збір, і потім сказали, що це насправді фейк. Я не встигла то перевірити, і я, на жаль, в то повірила. Тому зараз якоїсь прямо перевірки у мене немає, напевно, коли я лише бачу, що викривають якісь фейки на кшталт цього, я вже тоді знаю, що це насправді не так.
Ну, тут я більше оперуюсь на час, напевно. Тобто до кожної інформації, як тільки вона надходить, я ставлюсь ну, з недовірою, та тому, ну, це залежить вже від часу.
Критично.
А коли ви зазвичай читаєте новини, чи є у вас якийсь певний період в добі, коли ви там сідаєте і гортаєте стрічку?
Напевно, найбільше ввечері, коли я заходжу в соцмережі перевіряти, і тоді я бачу якраз цей потік новин, який там набіг умовно за день. Тому, певно, ввечері.
В принципі, так само.
І загалом, чи ви, наприклад, дивитеся ще якісь новини в Ютубі або якісь телеканали, чи ви сприймаєте також ще і візуальні новини, чи так тільки текстові?
Зараз мега рідко, якщо казати про Ютуб, це дуже рідко, це там десь раз на місяць якесь зібрання новин на якомусь каналі і все. В основному ні.
Ну, так само телеканали я взагалі, напевно, я не пам'ятаю, коли я останній раз дивилась, тому ні, напевно.
А чи є у вас така практика обговорювати новини з друзями, з родиною?
Так, особливо коли якась така мега сенсаційна новина, то обов'язково там десь в чаті або десь вживу, якщо я з кимось бачу, то обов'язково треба обговорити.
Ну, в принципі, так само.
Ну, офіційним телеграм-каналам, також є офіційні установи. Так, ну, саме головне — провірену інформацію, бо багато фейків буває, але в загальному в телеграмі дивлюсь.
Я так само, в принципі. Нічого додати не можу.
А як ви зазвичай перевіряєте, чи інформація там є достовірною, чи ні?
Ну, тобто <laughs> аналізувати інформацію, тобто є ще інші там новини, і так само не тільки в телеграм-каналів є часом ще інші сторінки, які дублюють інформацію, тобто її там саме перевіряти.
У мене все те ж саме.
Добре, скажіть, будь ласка, як ви краще сприймаєте інформацію, візуально чи текстово?
Текстом.
Я також так.
Добре. І скажіть, можливо, ви дивитеся ще новини на Ютубі, можливо, дивитеся якісь телеканали.
Ну, особисто я тільки читаю, мені так краще і швидше.
Я теж в основному не дивлюсь там на "Ютубі" ще десь, мені легше читати їх десь.
А чи використовуєте ви ще якісь соціальні мережі для отримання інформації, окрім телеграм-каналів?
Ну, особисто я в Instagram підписана на BBC News Ukraine. Так, вони там часом, це також дуже зручно, вони виставляють постами, рілсами, історіями новини і посилання на їхній сайт з новинами. Це, ну, дуже зручно, і там часом бувають доволі цікаві новини. Тобто, ну, отак, я люблю їх.
Я дивлюсь в основному в "Instagram", в Telegram, що мені там найзручніше, я там найчастіше сиджу.
А можливо, ще якісь, які для вас, наприклад, найефективніші українські чи міжнародні видання, якісь закордонні, можливо?
Ну, і ті, і ті. Я не виділяю якісь прям там медіа закордонних чи українських, тобто, аби перевірена оперативна інформація. Так.
Я в основному українське дивлюсь.
По перевіреним.
А які ви кажете, що саме є перевірені, як ви для себе це визначаєте?
До прикладу, ну, є посилання, звідки була взята новина, хто там сказав цю інформацію, а не просто там хтось десь там це зробив, вірте цьому. Тобто є декілька телеграм-каналів, які я читаю, я зовсім не дивлюся телевізор, не дивлюся новини. Тобто, і в основному інформацію отримую від друзів, тобто з тих самих телеграм-каналів і все.
А чи є якийсь певний час, коли ви там читаєте новини, ці самі телеграм-канали?
Зазвичай перед сном. Так. Тому що цілий день немає на це часу, і просто перед сном іноді заходжу, дивлюся і в першу чергу звертаю увагу, чи є посилання на джерела.
А який тип контенту ви сприймаєте краще, візуальний чи текстовий?
Візуальний.
Візуальний, тобто картинки, відео, чи дивитесь ви якісь, можливо, новини в Ютубі?
Ні. Ні.
Інтернет.
Інтернет? А які, можливо, там Ютуб-канали, телеграм-канали?
Так.
Так, а ви?
Ну, не знаю, Стерненка дивимося, Портнікова.
А який контент ви зазвичай краще сприймаєте, візуальний чи текстовий?
І такий, і такий.
Одинаково. Так, одинаково.
Стараємося і читати, і дивитися.
А як ви перевіряєте достовірність тих чи інших новин?
А як можна перевірити?
Той самий інтернет теж. Гуглимо і перевіряємо.
Ну, перевіряємо. Дивимося якісь офіційні сайти, якщо там, чи там президент, або якийсь там прес-секретар, щось таке. Ну, зараз дуже багато джерел інформації. Сподіваємося, що ми користуємося перевіреними.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Дякую. Яким джерелам інформації ви довіряєте найбільше?
Своїм думкам, напевно.
Напевно, своїм думкам все-таки. Виходячи з того, що читаємо, дивимося, робимо, аналізуємо самі.
А пазли вже складаються.
А які, можливо, джерела ви читаєте? Українські, іноземні, там якісь, можливо, новинні пабліки?
Інтернет.
В інтернеті. Так.
Інтернет. Ну, Укрінформ. Ну і все.
А чи якийсь певний період в добі, коли ви там читаєте новини?
Прошу.
Чи якийсь певний період в добі, коли ви читаєте новини, чи це в якийсь різний час буває?
Зранку.
Так.
Зранку прокидаємося і починається з інформації. А потім вже, ну,
А потім вже усвідомлення,
та, а можливо, деколи ввечері ще після роботи.
як виходить.
Як виходить?
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Назад.
Дякую. ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, яким джерелам інформації ви довіряєте найбільше?
Політичним аналітикам, але не українським.
А де ви зазвичай читаєте? Можливо, якісь ресурси можете порадити?
Patreon. Patreon.
А чи є якийсь певний період в добі, коли ви читаєте новини, чи це...
Ранок. Так.
І скажіть, будь ласка, як ви краще сприймаєте контент? Чи візуальний, чи текстовий?
Текстовий.
Текстовий. І чи обговорюєте новини зазвичай з друзями, з родиною?
Так.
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 Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Дякую.